Пане Василю, зараз стало відомо, що вже близько сорок відсотків нашої енергетичної системи і енергетичної інфраструктури зазнали уражень. І ми диво дивуємося, як же професійно працюють всі наші ремонтники, професіонали, які повертають світло в українські оселі, але розуміємо, що ситуація критична. Чи маєте ви нагоду, можливість говорити зі своїми колегами, зокрема із профільним міністерством, як тримається Україна і які прогнози нині малюють нам?
Безумовно, ми постійно дискутуємо про стан енергетичної системи в Україні, тому що цілком прогнозовано з осені ворог відкрив повномасштабний енергетичний фронт і намагається е, фактично зробити в Україні холод повний. І почнемо з першопричини, напевне. Дуже наївно і непрофесійно е, вище командування Російської Федерації розраховує на те, що оці от перебої з електропостачанням, оці от незручності, які створюють масові ракетні обстріли і атаки дронами, вони будуть стимулювати і е, невдоволення серед українського населення, і начебто мали би стимулювати вимоги до української влади щодо переговорів і певних поступок. Ну це повністю, скажімо так, програшна стратегія. І, знаєте, я пом'якшу, але вже дуже мені вислів подобається, що українці краще одну зиму перетерплять, ніж будуть постійним, під постійним російським гнітом. За даними Міністерства енергетики, дійсно шкоди дещо наробили. Постійні системні атаки Російської Федерації. У нас майже повністю знищена вітрова генерація, у нас майже половина потужностей знищено теплової генерації. І я вам скажу, що це, по-перше, треба віддати належне енергетикам, які роблять на максимумі все, щоб відновлювати надання послуг населенню. Може така бути ймовірність, що прийдеться запровадити інструмент імпорту електроенергії, уже певні розмови і переговори на цю тему йдуть. Ну і третій аспект фінансовий. Зрозуміло, що якщо до опалювального сезону Україна дещо поповнювала свій бюджет за рахунок експорту електроенергії української, то зараз цей експорт неможливий і зрозуміло, що це створює певні труднощі з фінансовим наповненням нашої казни. Але ми це все пройдемо. Зрозуміло, що можуть бути і віялові відключення, і незручності. Ніхто не скасовував ризиків і небезпеки подальших обстрілів. Зростає ефективність нашої протиповітряної оборони, зростає, мені здається, така, знаєте, згуртованість і раціональний підхід серед українців по використанню електроенергії. І ще одна проблема, яку треба буде найближчим тижнем вирішувати, це Де можливо і де це дає де це дають потужності запускати опалювальний сезон, тому що відсутність тепла стимулює українців використовувати електроприлади і, відповідно, зростає навантаження на нашу енергетичну систему. Але ці всі у комплексі проблеми, мені здається, на межі наших можливостей вирішуються, все буде добре.